Що було заховано під водами Каховського водосховища і що може відкритися після підриву росіянами дамби Каховської ГЕС? За останні дні я отримав чимало повідомлень з цими питаннями. Ще у 2018 році під час зйомок документального фільму «Скарби нації» з циклу «Україна. Повернення своєї історії» мені довелося пірнути у Каховське водосховище задля дуже важливого історичного дослідження. Ми разом з командою археологів шукали залишки давньої козацької Покровської церкви, де могли бути заховані козацькі скарби. Тоді під час досліджень ми так і не зрозуміли, чи дійсно натрапили на залишки споруди. І от після підриву Каховської ГЕС на цій території зійшла вода. Вже на третій день наші підписники з Запоріжжя почали надсилати мені ці кадри. Це те саме місце, де ми проводили дослідження. Наразі невідомо, що це за споруда, але точно можна говорити про те, що за цих жахливих обставин історикам і археологам відкривається колись похована під водою історія козаччини і, зокрема, легендарного Великого Лугу. Що це за територія Великий Луг і чому вона така важлива? Які знахідки можуть чекати там на дослідників і чому ця територія була затоплена? Про це і поговоримо. Мене звати Акім Галімов і це «Реальна історія». Друзі, якщо вам цікава і корисна наша робота, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і залишайте коментарі. У нас із вами одна задача – робити так, щоб реальну історію дізнавалося все більше людей. Мені здається, що ми і досі не дуже добре знаємо історію козацтва. Російська імперія, потім і Радянський Союз стирали саму пам'ять про неї. Ну, наприклад, коли ви почули про Великий Луг, готовий закластися, що більшість тільки після цього жахливого теракту Росії. Але насправді саме на просторах Великого Лугу розгорталася історія українського козацтва. Давайте подивимось на мапу. Великий Луг – це велетенська територія площею 400 квадратних кілометрів, що починається від Запорізького острова Хортиця і тягнеться вниз по Дніпру. Зараз це територія Херсонщини і частково Запорізької та Дніпропетровської областей. Саме тут були облаштовані найвідоміші історикам козацькі січі. Хортицька у верхній частині Великого Лугу і ще 6 січей трохи нижче по течії Дніпра – Томаківська, Базавлуцька, Микитинська, Чортомлицька, Кам'янська та Підпільненська. Ці січі, як адміністративні та військові центри козаків, існували у різні часи. Коли вороги підбиралися близько або руйнували одну січ, козаки переносили її в інше місце. Про це ми більше розказували в нашому попередньому ролику, де розкриваємо таємницю походження козаків. Обов'язково подивіться.
Отже, 2,5 століття від 16-го і аж до 18-го козаки розташовували січі лише в межах Великого Лугу. Чому так? Що в цій місцевості було такого особливого? У козацькі часи це була просто фантастична місцевість. Низина з річками, озерами та лиманами, що густо заросла лісом і високою травою. І все це давало буквально незліченні запаси їжі. Щовесни на Великий Луг йшла на нерест риба. Її було так багато, що, як писали в 16 столітті, встромиш у воду списа, так він стоїть у товщі риби. Водилися у річках білуги і були такі величезні, що ледве шестеро козаків здужили підняти одну на плечі, а попід кручами в чортори ховалися гладкі товстоголові соми, цілими табунами плавали осетри, севрюги та стерляді. Такі спогади очевидців про Великий Луг зібрав наприкінці 19 століття дослідник козацтва професор Дмитро Яворницький. Ще в річках водилися величезні коропи та щуки, а також незліченна кількість раків. Ліси були повні дичини, вепри, олені, дикі кози. У Великому Лузі гніздилися більше двох десятків видів птахів, а у дуплах дерев руїлися бджоли. Вони давали стільки меду, що в Січі його їли щодня, використовували як приправу до страв і навіть вивозили на продаж. Ще росло багато груш та диких слив. Січ годувалася рибою і дичиною з Великого Лугу. Крім того, козаки сушили рибу і в'ялили м'ясо, щоб брати з собою у походи. Кожен курінь мав дбати про запаси для себе самостійно, а щоб усі гуртом не топталися в одному урочищі, то курінні отамани у перший день Нового року тягли жереб, кому де рибалити і полювати. Як свідчать дані дослідників, козаки не винищували дрібної риби і молодої дичини, а користувалися скарбами Великого Лугу обережно і розумно. Риби і дичини у Великому Лузі було більше, ніж потрібно війську, тому частину добутих харчів козаки продавали. Також продавали цінне хутро тварин, яке самі вичиняли. Натомість купували собі знаряддя, необхідні в господарстві. Купці самі приїздили на Січ до козаків за продуктами, а потім везли їх у Польщу, Німеччину, Туреччину та Московію. Знаючи усе це, тепер можна зрозуміти слова давньої козацької пісні «Ой, Січ мати, а Великий Луг батько». Насправді, козаки сприймали це місце як таке, що дарувало їм життя, як батька. Великий Луг давав їжу, прихисток і, головне, укривав від ворогів, бо ця місцевість мала ще й стратегічне військове значення. І це ще одна причина, чому козаки ніколи не будували січей за межами Великого Лугу.
Запорізькі козаки – це насамперед воїни, і вони вибирали місце свого розташування найперше з військових міркувань. І тут Великий Луг давав великі бонуси. По-перше, вихід через Дніпро у Чорне море. По-друге, рельєф, безкінечні лабіринти з проток Дніпра, порослих височенним очеретом і травою. Вони ніби перерізали всю територію. У цих протоках було легко замаскуватися. Це був хороший сховок від ворогів. Ось як писав про це український історик ХХ століття, дослідник Великого Лугу Адріан Кащенко. Татари, як кочівники і степовики, взагалі вирушали в походи кіньми і завжди обминали Великий Луг з його протоками, озерами та багнищами. Коли б ж вони й задумали знайти запорожців у Великому Лузі, користуючись човнами, і заїхали б у глиб лугу, то так заплуталися би серед безлічі озер, річок та лиманів, що не тільки б не виявили своїх ворогів, а й навіть самі не повернулися б назад. Через те козаки й тулилися зі своїми січами завжди поближче до Великого Лугу, щоб їх там ніхто не дістав. А ще оці численні протоки давали гарну можливість для несподіваного нападу. Важко було здогадатися, з якої з них зненацька виринуть козацькі чайки. Адже саме Великий Луг і був базою, де ці чайки будувалися. По суті, на Великому Лузі збудували перший в Україні флот. Сировина росла там же, це високі липи та верби, яких було дуже багато. Перші козацькі чайки були збудовані у Базавлуцькій січі, що виникла у 1593 році на одному з островів Великого Лугу – Базавлук. Історія, на жаль, не зберегла ім'я винахідника цього легкого, дешевого і водночас напрочуд ефективного військового корабля. Кожен екіпаж чайки, а це десь 50-70 козаків, сам будував для себе корабель. Роботи розпочинали ранньою весною перед військовими походами. Це займало кілька тижнів. Серед козаків були люди різних ремісничих спеціальностей. Збудувавши самотужки собі судно, екіпаж досконало знав кожен його куточок і усі особливості. Чайки були відкритими човнами без палуби, з лавами, які зміцнювали водночас усю конструкцію. Ніс і задню частину будували майже однаковими, і коли треба було розвернутися, козаки не обертали корабель, а просто переставляли кермо з носа в задню частину. Такого ноу-хау не було у жодного тодішнього флоту. Це давало козакам унікальну маневреність. Один із тогочасних британських дипломатів описав це так, цитую: «Козацькі чайки дуже добре маневрують, і то з такою швидкістю, що ворог довідується про їхні напади тільки після наскоку». Кінець цитати. Чайка могла мати до 6 гармат, і на той час це була велика бойова сила. До того ж вона легко проходила на мілинах Дніпра і численних протоках Великого Лугу, чого не могли великі кораблі. Уявіть, що чайка з великою осадкою виступала з води не більше як на метр, тому її важко було помітити. А ось її екіпаж добре бачив, що діється на морі, особливо високі щогли турецьких галер.
Козаки також вигадали, як використати очерет, яким поросли дніпрові плавні. І завдяки цьому дармовому ресурсу зробили свої кораблі справжнім жахіттям для ворогів. Ззовні корабля уздовж всього борта прив'язували товстий пояс пучків очерету, десь півметра завтовшки. Такий човен неможливо було потопити. Навіть якщо через пробоїну заходила вода, очерет тримав чайку на плаву. І поки вороги випускали ядра зі своїх гармат, намагаючись послати козацький борт на дно, козаки вже брали на абордаж їхній корабель. Також очерет стримував кулі. Навіть якщо стріляли з рушниць по човну, то екіпаж, сховавшись за бортами з очерету, залишався неушкодженим. Але й це не все. Рятувальний круг з очерету давав змогу залити чайку, щоб сховати її у надійному місці, а екіпажу у повному складі піти в похід, а потім, повернувшись, дістати корабель з води і пливти додому. Домініканський абат Еміліо Дасколі у 1634 році писав таке: «У морі жодне судно, яким би великим і добре озброєним воно не було, не є безпечним, якщо, на жаль, воно зустрічає чайок». Європейські історики 17-18 століть говорили про абсолютну перевагу українських козаків у Чорному морі, і роль Великого Лугу тут важко переоцінити. Як бачимо, Великий Луг справді сакральне для українців місце. Там у буквальному сенсі приховане наше минуле. Саме тому наша команда 5 років тому і вирішила шукати там булаву Богдана Хмельницького та інші козацькі артефакти. Ми не повірили своїм вухам, коли почули від археолога ось таке.
Гигантское количество памятников исчезло под водой, то есть это тысячи объектов. Если спустить воды Каховского водохранилища и Днепровского водохранилища, то во многом археологическую науку придется переписывать заново, потому что появятся новые данные, которые полностью поменяют представление о прошлом.
Про що, власне, йдеться? По-перше, маючи сучасні прилади для дослідження, археологи можуть нарешті більше дізнатися про найпершу січ Великого Лугу – Томаківську. Вона існувала приблизно в 1564-1593 роках. І нині про неї відомо дуже мало. Нові дані можуть дійсно переписати історію. А під пам'ятками козацької доби можна знайти ще давніші, часів Київської Русі, Литовського князівства, могили скіфів. Адже про Великий Луг писав ще давньогрецький вчений Геродот 2300 років тому. І за його даними, на тих землях жили скіфи-орачі та хлібороби. Звісно, все це під шаром глибшим, ніж козацтво.
Набагато ближчими можуть бути козацькі скарби. Що це, власне, таке? Козаки були людьми небідними, хоча російська пропаганда століттями намагалася виставити їх як голоту, п'яниць і розбійників, але це абсолютна брехня. Доходи козаки могли отримувати з кількох джерел. Крім продажу харчів, які добували під час промислів на Великому Лузі, були ще й значні військові прибутки. Приміром, за даними польських хронік, тільки за похід у Варну у 1606 році козаки взяли трофеїв на 180 тисяч злотих. І це лише один похід під час весняно-осінньої кампанії, а їх могло бути декілька. До того ж, реєстрові козаки, тобто ті, які служили польському королю, мали від нього платню, а низові козаки могли організовувати власні походи чи допомагати за таку саму платню арміям інших країн. Але вони не возили з собою в походи свої монети та інші цінності. Перед тим, як кудись вирушати, козаки закопували їх на землях Великого Лугу або ховали трофеї під водою. Також коштовності закопували, коли до Січі наближався ворог. При відступі козаки ховали в землю ще й гармати і зброю, яку не могли взяти з собою. Тож археологи зараз можуть все це знайти. Деякі історики вважають, що булава Богдана Хмельницького, саме ця, яка зображена на картині, написаній ще за життя гетьмана, може досі бути на місці останньої козацької січі, Підпільненської або Нової, як її ще називали. Туди козаки перебралися у 1734 році, після того, як війська російського царя Петра І зруйнували попередню Кам'янську Січ. У 1775 році, коли стало зрозуміло, що інша російська цариця Катерина II готує напад на Нову Січ, козаки знесли усі свої скарби, старі клейноди, прикраси, документи і булави у Покровську церкву, що стояла на Січовому майдані. Відомо, що, зруйнувавши Підпільненську Січ, війська Катерини II вкрали і вивезли звідти до Петербурга цінності і архіви. Але історики мають підстави думати, що тоді знайшли не всі козацькі сховки. І, можливо, булава Богдана Хмельницького досі у Великому Лузі. Це, звісно, була би дуже важлива знахідка. І не тільки через те, що зроблена булава з чистого золота і прикрашена дорогоцінним камінням. Набагато цінніше те, що вона символізує українську державність, яку Росія намагається всіляко заперечувати. Ще Катерина II не просто зруйнувала Січ, вона видала таємне розпорядження нищити саму пам'ять про неї.
Когда же в Малороссии гетмана не будет, то должно стараться, чтоб век и имя гетманов исчезло.
У іншому, цілком легальному маніфесті, який представили народу, цариця обрехала козаків, назвавши Січ кублом розбишак і неуків, які нібито заважали царизму розвивати торгові та культурні зв'язки із сусідами. Правда в тому, що вільні козаки не вписувалися у рабську Російську імперію. Вони могли би її розвалити, і московські царі це добре розуміли.
Якби Катерина II могла, то вона б стерла з лиця землі і весь Великий Луг як символ козацтва і свободи українців, що, в принципі, і було зроблено пізніше. Знищити Великий Луг вдалося радянській владі. Почав це кривавий диктатор Йосип Сталін у 1950-му. Роботу приймав вже Микита Хрущов у 1955-му. У вересні 50-го року було видано постанову Ради міністрів СРСР про будівництво Каховської гідроелектростанції на річці Дніпро. Також в документі йшлося про спорудження південноукраїнського та північно-кримського каналів і великого водного джерела Каховського водосховища. Офіційна влада декларувала три завдання цього проекту: дати електрику півдню України, включно із Кримом, оросити кримські степи на площі 165 тисяч гектарів і зробити Дніпро повністю судноплавним. Чи дійсно потрібно було створювати величезне водосховище, щоб виконати усі ці завдання? Фахівці кажуть, що ні. Якщо підійти до справи грамотно, то можна було б обійтися і меншим. Зараз багатьох українців цікавить, чи взагалі була необхідність копати Каховське водосховище. І тут немає однозначної відповіді. Насправді, головною причиною цього будівництва була не стільки економічна необхідність, скільки хвороблива манія величі Сталіна, адже Каховська ГЕС і водосховище споруджувалися у рамках його проекту «Великий план перетворення природи». Він передбачав побудову численних ГЕС, зрошувальних систем і каналів, які змінювали ландшафт до невпізнання. Шкоду для довкілля при цьому, звісно, не враховували. Затопили прекрасні родючі землі з унікальними природними ресурсами, згорнули бульдозерами майже сотню стародавніх сіл із тисячолітньою історією, виселили більше як 37 тисяч людей з їх домівок. Один із очевидців спорудження Каховського водосховища Андрій Шульга згадував, цитую: «Коли вода почала заповнювати дно моря, то на березі стояли люди, переважно старшого віку, і плакали. Каламутною водою пливли, оберталися, пірнали і виринали величезні дерева і копиці сіна. Пливли тварини, корови, свині, олені, полізли на берег тисячі водяних щурів і змій. Над брудною величезною калюжею кружляли дикі качки, гуси, інша різна птиця. Для плавневих тварин це був кінець світу. Випливають і б'ються об берег вимиті хвилями тіла мерців, які були поховані нещодавно і не перенесені на інше місце. Цю страшну картину не можна змалювати, її потрібно було бачити. Радянська влада насправді створила бригади з ексгумації, щоб нібито вирішити перенесення могил предків. Але за свідченням очевидців, працювали вони досить цинічно. Хто заплатить, тих родичів і відкопують. Труну, куди покласти останки, теж мали купити родичі. Всі інші могили на цвинтарі просто згрібали бульдозером і змішували все це з землею.
Хати, церкви, цвинтарі – все під бульдозери. Відчай людей, яких вигнали з рідних домівок, відчув і український режисер Олександр Довженко, який побував на будівництві Каховського водосховища. У своїй поемі про море він написав, цитую, «Весь Дніпровський низ від Запоріжжя до Каховки зразу став невпізнанним. Пішов під Дніпровську воду великий Запорізький луг, потонули навіки старі хрести на дідівських кладовищах. Все, що батькам і дідам віками здавалося красивим від перших дитячих років, все щезло». А що натомість? Виробництво електроенергії справді збільшилося. Каховська ГЕС дійсно забезпечила електроенергією весь південний схід України. Дамба цієї станції зв'язала правий і лівий берег Дніпра і стала автомобільним та залізничним шляхом. Вдалося вирішити і питання судноплавства. Великі вантажні судна змогли проходити від гирла Дніпра до Запоріжжя. А от зі зрошенням вийшов нерівноцінний розмін. Радянські гідрологи прорахувалися. Виявилося, що Каховське море випаровується швидше, ніж вони собі уявляли, і вода постійно зникає. Щоб поповнювати її запаси, влада вирішила звести ще 4 штучних моря вище за течією Дніпра – Дніпродзержинське, нині Кам'янське, Кременчуцьке, Канівське і Київське. Тож разом із Запорізьким, яке було раніше, всього вийшло 6 водосховищ. Всі вони разом затопили 500 тисяч гектарів родючих земель, а оросити, дякуючи цим сховищам, вдалося трохи менше 400 тисяч гектарів. Тож математика явно не на користь штучних морів. Це не значить, що взагалі погана ідея будувати водосховище. Погано робити це по-радянському, у варварський спосіб, без точних прорахунків, завдаючи непоправної шкоди довкіллю і, по суті, змінюючи його до невпізнання. Радянська влада ніколи не озвучувала усіх причин своїх затій. Завжди щось було за кулісами. Так само і з Каховським морем. Сучасні фахівці вказують, що була і геополітична причина будівництва Каховського гідровузла. В СРСР добре пам'ятали, як гітлерівські війська разом з танками швидко перейшли Дніпро у цьому районі. Радянська влада, яка постійно готувалася до війни із Заходом, хотіла убезпечити себе на майбутнє від наступу військ саме звідти. Тож збудувала греблю, яку у разі підходу ворога можна просто підірвати. У 60-ті навіть зробили розрахунки, що відбудеться, якщо зруйнувати каскад гребель на Дніпрі. З'ясували, що велика вода швидко піде, натомість утвориться величезне болото, що буде висихати щонайменше місяць. Тобто створюється перепона для форсування річки. Можливо, справжньою причиною все ж таки було знищення нашої історії. Але я не можу стверджувати це на 100%, бо, звісно, доказів цьому немає. Але я впевнений в одному – зробити це могли тільки ті, для кого наше минуле не вартує нічого.
З огляду на це, давайте робити по-іншому і цінувати нашу спадщину. Я знаю, що зараз територією Великого Лугу цікавляться чорні археологи. Багато людей просто йдуть туди, щоб знайти щось цінне, навіть не замислюючись про наслідки. По-перше, це небезпечно через російські міни та обстріли. Якщо ви все ж таки опинилися там і бачите протизаконні дії, будь ласка, повідомляйте в поліцію. Якщо знайшли артефакти, несіть їх в музеї або повідомляйте до музеїв. Все, що ми можемо зробити зараз, поки не закінчиться війна, принаймні зафіксувати те, що відкривається там, сфотографувати і обміряти, і спробувати захистити від розкрадання. Бо це наша з вами реальна історія.